Як я бачу розмитнення автомобілів, чи потрібні ті пільги, чи не потрібні пільги, та не потрібно ніякі пільги. Просто зробіть нормальні якісь фіксовані суми за ті всраті автомобілі, правильно? Заборонити, наприклад, ввіз автомобілів, які там старше 20 років, можливо 15 років, і зробіть просто нормально там бюджетний автомобіль 200 доларів, там більш якийсь люксовий автомобіль, блядь, там 500 чи 1000 доларів, та й все. Чому автомобіль бюджетний, який коштує там 3 тисячі, 5 тисяч, повинен розмитнюватись таку саму суму? Ви взагалі при пам'яті чи не при пам'яті? Чому людина, яка збирала 5 тисяч доларів на автомобіль, більш-менш свіжий, должен ще заплатити ще таку саму? Ми що тут, блядь, мільйонери всі чи що? Я не розумію. От мені цю логіку просто спробуйте пояснити. Може, хтось мені Гетьманцев може пояснити цей великий, великий ум всія України. Далі, тоді таким чином, якби ми зменшили розмитнення автомобілів, ми могли би нормально завозити нормальні, свіжі, безпечні автомобілі. На дорогах стало менше всяких зламків, правильно, по ті, що вже 88-х років. Вони також є там прикольні якісь автомобілі, я згоден, там якісь, може, колекційні, це треба якось окремо винести цю всю історію. Але просто люди купляли собі нормальний автомобіль, свіжесенький, з нормальними євронормами якимись, щоб не було тих і викидів, і нічого, і все нормально. А нас заставляють брати ті лахи, їздити на лахах, блядь, електромобілі вже не можна, то не можна, це не можна. Ну, якийсь дебілізм. Я тупо нічого не розумію. Невже так складно? Чим зменшити ви мито, правильно, навезуть більше автомобілів, більш нормальних, більш новіших, і за рахунок об'єму вийде вам нормальна цифра в бюджет. Я особисто, мене жаба задавить купити зараз Мегана там за 5 і заплатити ще за нього 4 мита. От чесно, я, блядь, тупо не готов. Ну, це якийсь маразм. Тоді, якщо, наприклад, якби було виробництво у нас своїх автомобілів, наприклад, і ви таким чином змушували б купувати вітчизняний автомобіль, це вже інша історія. Ну так його ж нема. Людям треба на чомусь пересуватися, ви не даєте цієї змоги. Тим паче в країні війна, ви дерете гроші. За електроенергію ви дерете гроші, пільгове розмитнення електромобілів забираєте, все забираєте, бо Гетьманцев збирає гроші, останню копієчку в армію. Ви таке бачили, як люди трутяться? То одного корупціонера зловили, то другого корупціонера зловили. То в хаті мільйон знайшли, то 3 мільйона. А вони кажуть, ми збираємо копієчку з бюджету, з вашого карманчика цюп і в бюджетик на армію, щоб було. На яку там армію, горобці? Ви просто крадете гроші і обдираєте народ. Отак це відбувається.